Вібрації в стоматології підготували студентки першого курсу Н М У імені Олександра Олександровича Богомольця Судома Юлія Валеріївна.
Та Чопик Анна Сергіївна, наукові керівники Єгоренко Анатолій Іванович.
План для нашої майбутньої презентації. Перше – розповісти про віброметрію, також аналіз часових частот, вивчення ефективності профілактичних заходів, охарактеризувати фізичну характеристику вібрацій, розповісти про вібраційну хворобу і її причини. В кінці зробимо висновок.
Віброметрія. Віброметрія – це галузь науки, що вивчає та використовує вібрації, які виникають у різних системах. Вона охоплює вимірювання, аналіз та інтерпретацію вібраційних явищ. Віброметрія може бути застосована в стоматології для вимірювання і аналізу вібрацій, які виникають у зубах, щелепі або в різних структурах порожнини рота. Застосування віброметрії в стоматології може включати декілька аспектів.
Такими аспектами є вивчення пацієнтських звичок, вивчення ефективності профілактичних заходів, також моніторинг лікування ортодонтичних пристосувань.
Інтегрування акселерометрів. Розглянемо таке поняття, як акселерометри та можливі їх застосування.
Також розповімо про фізичну характеристику вібрацій. У стоматології фізичні характеристики вібрацій можуть бути важливими для вивчення та оцінки різних аспектів лікування та досліджень.
Обговоримо проблеми сьогодення в стоматології, вібраційна хвороба, її проблематика і як її уникнути.
Вібрація бормашини в стоматології може бути пояснена з точки зору фізики через принципи руху та динаміки. Основні фізичні аспекти, які впливають на вібрації бормашини, включають рух та взаємодію різних частин пристрою.
Також фото з наших чудових практичних занять в стоматологічному корпусі, де ми е, провіряли, як вібрації можуть впливати на здоров'я лікаря. Дякую за увагу.
Дякуємо за увагу!